Вітаю, друзі! Традиційно в ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА». Нагадую, що під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, відповідаю на ті запитання, які ви протягом тижня залишали або ж в сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або зверталися за телефоном в редакцію телеканалу. Сьогодні поговоримо трішки про те, як відкрити фізичну особу підприємця, поговоримо про те, чи можна оформити догляд за дружиною з інвалідністю другої групи, а також деякі додаткові питання. Отож, розпочнемо. Розпочнемо з практичного питання, яке на сьогодні є актуальним. Зокрема, звернулися до нас телеглядачі, які запитують, чи мобілізовують на сьогоднішній день чоловіків, які мають дітей з інвалідністю, відповідно, в своїй сім'ї. Отож, на сьогоднішній день, згідно законодавства, зокрема, перед статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, передбачено, що жінки та чоловіки, які виховують відповідно дітей до 18 років, які мають інвалідність, вони мають право на відстрочку. Тобто можна говорити про те, що якщо у вашій родині, у вашій сім'ї відповідно є дитина з інвалідністю, то чоловіку такому, батьку цієї дитини, відповідно передбачено законодавством право на відстрочку. Є ще й друга стаття, зокрема друга норма, скажімо, цієї статті, яка говорить про те, що жінки і чоловіки, які виховують, відповідно на утриманні яких перебуває дитина з інвалідністю першої або другої групи, яка є повнолітньою, то вони також мають право на відстрочку. Тобто, якщо ми говоримо про дітей з інвалідністю, то маємо розуміти про дві підстави, які дають можливість на відстрочку. Перше, як я вже сказав, це дитина неповнолітня, відповідно, ви виховуєте дитину будь-якої групи інвалідності, значення немає перша, друга або третя, відповідно, законодавство говорить, що ви маєте право на відстрочку. Якщо дитина вже повнолітня і вона має інвалідність, і вона перебуває на вашому утриманні, знову ж таки, закон говорить про те, що ви маєте право на відстрочку, але в цьому випадку важлива саме група інвалідності такої повнолітньої дитини, і, зокрема, передбачено, що така група повинна бути перша або друга. Тому на сьогоднішній день, якщо вже говорити підсумовувати, то наявність дитини з інвалідністю в сім'ї, відповідно, дає право на відстрочку. Наступне питання, з яким звернулися наші телеглядачі, стосується того, чи потрібне водійське посвідчення на електроскутери. Цікаве запитання. І на сьогоднішній день поговоримо, що ж відповідно законодавство говорить з цього приводу. В першу чергу варто розуміти, що Правилами дорожнього руху передбачено в першу чергу, що таке є транспортний засіб. І, зокрема, законодавство говорить про такий вид транспортного засобу, як механічний транспортний засіб. І в правилах дорожнього руху передбачено, що механічний транспортний засіб – це транспортний засіб, який приводиться в рух за допомогою двигуна. Цей термін, як написано в правилах, він поширюється також на трактори, самохідні машини і механізми, а також тролейбуси, транспортні засоби з електродвигуном, який має потужність понад 3 кВт, тобто понад 3000 Вт. З цього можна зробити такий висновок, зокрема про те, що якщо електросамокат в цьому випадку він має потужність понад 3000 Вт або понад 3 кВт, то відповідно можна говорити, що в такому разі потрібні будуть документи, які підтверджують ваше право і можливість керувати таким транспортним засобом. Проте, знову ж таки, є нюанс. Зокрема, він полягає в тому, яку ж категорію водійського посвідчення в цьому випадку потрібно мати. Знову ж таки, звертаємося до законодавства і, зокрема, бачимо, що правилами передбачено, що право на управління механічним транспортним засобом, відповідно, для електроскутерів, які мають понад 3000 Вт, в цьому випадку можливі такі варіанти. Зокрема, категорія А1, вона передбачає, що ви керуєте такими транспортними засобами, які, зокрема, мотоциклами, скутерами, електроскутерами. Відповідно, якщо ми говоримо про двигун з робочим об'ємом до 50 см кубічних або електродвигун потужністю до 4 кВт. Знову ж таки, якщо ми говоримо, що потужність більша або об'єм двигуна понад 50 см кубічних, то в цьому випадку потрібне буде водійське посвідчення категорії А. І, відповідно, тоді ви можете керувати транспортним засобом, таким, відповідно, електросамокатом або іншим мотоциклом, скутером, який має потужність, яку я вже зазначив. Щодо електроскутерів, на які не потрібні, як я вже сказав, водійське посвідчення, то в цьому випадку, якщо об'єм двигуна до 3 кВт, можна говорити, що на сьогоднішній день, зокрема, законодавство і, зокрема, правилами дорожнього руху передбачено, що на такі транспортні засоби, зокрема, не потрібні водійські посвідчення та також документи про реєстрацію такого засобу, як транспортного в органах відповідно Міністерства юстиції. В цьому випадку я б радив вам, якщо у вас є такий транспортний засіб, зокрема електроскутер, який там має потужність двигуна до 3 кВт, все-таки ви повинні возити з собою документи, які б мали ці технічні характеристики, які при потребі, якщо, наприклад, вас зупинять працівники патрульної поліції, ви б могли спокійно показати, що от я дійсно маю такий транспортний засіб, відповідно, він має потужність двигуна там до 3 кВт, і у зв'язку з цим не потрібне ні водійське посвідчення на такий транспортний засіб, ні, відповідно, не потрібно його реєструвати. Тому в цьому випадку така рекомендація була б, скажімо так, необхідна. Ну, але знову ж таки, навіть якщо на такі транспортні засоби не потрібні ні водійське посвідчення, не потрібно його ні реєструвати в органах, все-таки варто знати правила дорожнього руху, оскільки вони все-таки контролюють і регулюють рух, тому ви, як учасник дорожнього руху, який буде рухатись навіть на електроскутері, який відповідно не потребує водійського посвідчення, все-таки зобов'язані ці правила знати і виконувати неухильно. Друзі, третє питання, яке сьогодні розглянемо, також актуальне. Зокрема, вже воно кілька місяців, напевно, на слуху. Запитують наші телеглядачі про те, чи законна відмова обмінників або, відповідно, банків відмовляти у прийнятті валюти, яка, скажімо так, випущена або до 1996 року, або самого 1996 року. Отож, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про таку відмову, то варто зауважити, що підзаконні нормативно-правові акти, вони передбачають, що, скажімо так, номінал валюти, тобто чи це буде 100 доларів, чи це 20, 50, 5 доларів, 10, відповідно, неважливо від номіналу, а також неважливо від року випуску, не є підставою для відмови у її прийнятті та проведенні валютних операцій з такою купюрою. Тобто, якщо вам або банк, або, відповідно, інша фінансова установа, яка здійснює валютні операції, відмовляє з причини того, що от у вас, наприклад, стара купюра, я її приймати не буду, то така відмова є на сьогоднішній день необґрунтованою і, відповідно, незаконною. Немає жодних підстав для таких дій. Те, що робиться сьогодні, воно пов'язано трошки з іншим. І, зокрема, пов'язано з тим, що такі купюри зазвичай старіші, старішого зразка і старішого року випуску, вони, скажімо так, містять певні дефекти і певні пошкодження. У зв'язку з цим, відповідно, більшість працівників, як обмінників так званих, і працівників банків, вони і відмовляють у прийнятті таких купюр. Проте, знову ж таки, необхідно знати, що є певні пошкодження, і, зокрема, Нацбанком вони прописані в своїх постановах за умови наявності таких пошкоджень, все рівно і банки, і обмінники, вони повинні прийняти такі купюри. Зокрема, якщо ми говоримо, наприклад, про те, що валюта, банкнота містить якісь отвори чи проколи, які там не більше 1 міліметра, Такі купюри зобов'язані приймати. Відповідно, якщо ми говоримо про надриви або якісь відрізи, і відповідно вони там до 3 мм, знову ж таки такі купюри повинні приймати. Якщо ми бачимо, що на купюрі є якісь відповідно плями, але якщо їхня кількість не перевищує більше 3 штук, відповідно діаметром до 5 мм кожна, то знову ж таки Нацбанк говорить, що такі купюри повинні прийматися. Якщо купюра відповідно має якісь відбитки штампів або написи якісь, але розмір цих штампів або надписів вона не перевищує в сукупності, скажімо так, 200 мм квадратних, то відповідно такі купюри також приймаються. Те, що сьогодні, як я вже сказав, багато є відмов, вони пов'язані з іншим, тому що є якісь інші пошкодження, які в цьому випадку, скажімо так, працівники банку і працівники цих валютних обмінників, вони, в принципі, якщо ці пошкодження значні, якщо, наприклад, порвана купюра, якщо вона, відповідно, має значне пошкодження, вони, в принципі, вправі, скажімо так, відмовитись обміняти, але вони можуть взяти цю купюру. Відповідно, якщо ми говоримо про банки, вони можуть цю купюру взяти і провести процедуру інкасо, тобто повернути цю купюру її, скажімо так, видавцю. Тобто, якщо ми говоримо про долари, то відповідно відправити в США. І відповідно вже при перевірці цієї купюри на справжність можуть бути, скажімо так, проведений обмін, але за таку послугу банк або інша установа, яка робить такі процедури, вона має право взяти певний відсоток, і тобто в цьому випадку ви можете втратити, скажімо так, певну вартість на обміні цієї купюри. Тому на сьогоднішній день, скажімо так, от така ситуація з цими обмінами і з цими, скажімо так, обміном доларів. Тому, як я вже сказав, якщо відмова лише пов'язана тільки там з роком випуску, то ця відмова незаконна. Тільки значні пошкодження вони на сьогоднішній день мають право, скажімо так, відмовитись. Якщо ви бачите, що купюра нормальна, якщо купюра ціла, якщо купюра не пошкоджена, немає жодних там ознак такої, яка б, я не знаю, ну, наприклад, не відповідала стандарту, то можна говорити про те, щоб писати скарги на такі обмінники або на такі установи банку і звертатися до Нацбанку, щоб вони там здійснили перевірку і, відповідно, з незаконною відмову здійснити вам або обмін, або прийняти таку купюру.
Друзі, ще одне практичне запитання, яке стосується догляду. І, зокрема, вже ми розглядали і в попередніх випусках кілька разів стосовно постійного догляду за людьми похилого віку, але в нас сьогодні запитують, чи можна чоловік оформити постійний догляд за дружиною, яка має інвалідність другої групи. <clears throat> Отож, сьогодні, згідно порядку подання та оформлення документів для оформлення і виплати компенсації фізичним особам, які здійснюють постійний догляд на непрофесійній основі, передбачені певні категорії громадян, яким встановлюється такий догляд. І цей порядок говорить, що до таких категорій належать особи, зокрема, які мають інвалідність першої групи, діти з інвалідністю, громадяни похилого віку з когнітивними порушеннями, а також невиліковні хворі, які через порушення функції організму вони не мають можливості пересуватись, і, відповідно, також діти, яким не встановлена інвалідність, але які хворіють на певні види хвороб, і, відповідно, таким дітям також, за такими дітьми, відповідно, можна встановлювати постійний догляд. Інших категорій цей порядок не містить, тому у вашій ситуації, якщо дружина, скажімо так, має другу групу інвалідності, то, на мій погляд, і відповідно до цього порядку, який передбачає компенсацію за те, що ви здійснюєте такий постійний догляд, на сьогоднішній день не вдасться, тому що швидше за все органи соціальних служб, вони будуть давати вам в цьому випадку відмову. І ще одне запитання, теж практичне, на сьогоднішній день, останнє в нашому ефірі. Поговоримо про те, які документи потрібні для відкриття фізичної особи-підприємця, статусу набуття відповідно такої особи-підприємця, і яку групу єдиного податку варто обирати. Отож, щодо самого відкриття і набуття статусу фізичної особи-підприємця. На сьогоднішній день, в епоху цифрових можливостей, ми вже маємо можливість таку відкривати і реєструватись як фізична особа-підприємець через Дію. І, відповідно, ви це можете зробити. В принципі, це вже загальнодоступно, тому можете спробувати. Або піти, як кажуть, старим шляхом, звернутися в ЦНАП, подати необхідні документи, заповнити заявку, відповідно, і тоді зареєструватися як фізична особа-підприємець. Що для цього потрібно? В першу чергу, відповідно, ваші документи, обрати КВЕД, тобто вид діяльності, яким ви будете займатися, подати відповідну заявку, заповнивши її, бланки є, вони в вільному доступі, можна їх скачати, подивитися, це, в принципі, не важко заповнити їх. Отримати виписку з єдиного реєстру про те, що вас зареєстрували. Після отримання виписки ви подаєте до Державної податкової служби України заяву про витяг з реєстру платників податків, тому що при реєстрації ФОП ви можете, в принципі, зазначити, яку ви групу маєте обрати і хочете обрати щодо оподаткування. І також витяг з ДПС отримати, відкрити рахунок і, відповідно, вже тоді починати свою діяльність. Щодо груп єдиного податку. Тут все залежить від того, для чого ви відкриваєте, скажімо так, і набуваєте статус підприємця. Зокрема, якщо ми говоримо про єдиний податок, можливо відкривати і ставати платником єдиного податку трьох груп. В першої групи і в другій, і третій є відповідно свої особливості. І, зокрема, якщо ми говоримо про першу групу, то можлива тільки роздрібна торгівля на ринку і, відповідно, надання побутових послуг виключно населенню. На другій групі ви можете займатися виробництвом, продажем продукції, відповідно, вести якийсь ресторанний бізнес і надавати послуги також платникам єдиного податку. І в третій групі ви можете, відповідно, виробляти товар, здійснювати продаж, здійснювати діяльність у сфері ресторанного господарства, відповідно, надавати послуги без обмежень, відповідно, будь-яким контрагентам. Щодо сплати самого єдиного податку, то, відповідно, скажімо так, платники першої групи, вони сплачують до 10% від прожиткового мінімуму. Друга група, вона сплачує до 20% від мінімалки, відповідно. Третя група, вона платить 5% від доходу, якщо не платники ПДВ, 3%, якщо платники ПДВ. Перша і друга група сплачує такі податки раз на місяць, третя група раз в квартал. Відповідно, також маєте розуміти, що маєте сплачувати єдиний соціальний внесок, тобто 22% від мінімальної зарплати. Ще що важливо, ліміти доходу, тобто який максимальний можливий дохід і ліміт встановлений законодавством для кожної групи. Зокрема, якщо ми говоримо про першу групу, то на рік ви маєте не перевищити цей ліміт, це в межах там на 1 200 000 майже тисяч гривень. Відповідно, друга група – це 5 мільйонів 587 з лишком гривень, там 800 гривень, здається, там 5 мільйонів 587 800, тобто десь майже 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Відповідно, третя група 7 мільйонів 800 тисяч гривень, там, ну, як я кажу, з лишком, але тобто десь в таких межах. Відповідно, ви дивитесь на той напрямок, який ви будете вести, відповідно оцінюєте свій майбутній дохід, який ви плануєте, і, в принципі, відповідно до цих параметрів маєте обрати собі групу оподаткування. Ще що важливо щодо найманих працівників, то перша група не використовує найманих працівників, друга група максимально до 10 осіб, третя група не має обмежень, тобто ви можете безліч працівників наймати і, відповідно, давати їм робоче місця. Це якщо коротко про такі особливості щодо відкриття ФОП, але, як я вже сказав, все залежить від того, на що саме буде спрямована ваша діяльність, що вам потрібно, яка мета, і, відповідно, варто від цього відштовхуватися і тоді вже вибирати саме групу оподаткування, відповідно, враховуючи ці всі моменти. Друзі, на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Зустрінемось через тиждень. Бажаю всім мирного неба і до зустрічі.